Доброго дня, наші любі садівники і садівниці! Чи знаєте ви, чому калатею називають молитовною квіткою? А яких умов потребує ця рослина і чи можливо її розмножувати в домашніх умовах? Сьогодні ми розкажемо вам все важливе про калатею, і ця яскрава красуня перестане бути для вас таємничою. Колись калатею використовували для плетіння кошиків, що відбулося на її назві. Калатос – кошик в перекладі з давньогрецької. Через здібність калатеї складати листя надвечір, мов долоньки під час молитви, її прозвали молитовною квіткою. Існує багато різновидів калатеї. Більшість із них мають міцні підземні пагони і надземну листову частину, яка може досягати 90 см. Саме через незвичайне декоративне забарвлення листочків калатею залюбки використовують і для ландшафтного дизайну, і як прикрасу для кімнати, бо квіти вона має зазвичай маленькі і не надто привабливі. Калатея кроката як виключення. Щоб калатея почувалася добре, їй необхідні умови з розсіяним світлом. Якщо світла буде забагато, листя стане бурим, а якщо замало – блідим, слабокислим пухким ґрунтом у низькому та широкому горщику. Температура має бути помірною, без різких перепадів, в ідеалі близько 18 градусів тепла. Поливати слід регулярно, щоб ґрунт був постійно злегка вологий. Сорти з гладенькими листочками треба щоденно оприскувати водою, а вазон з оксамитовими листочками поставте на піддон з мокрими камінчиками. Для поливу бажано використовувати м'яку талу чи дощову воду, яка на 3-4 градуси тепліша за кімнатну температуру. Якщо такої води у вашому розпорядженні немає, візьміть звичайну воду з-під крану, на 1 літр додайте одну торфяну таблетку, почекайте від 12 до 18 годин і полийте калатею цією водою. І домашні, і садові калатеї підживлюють в період з квітня по кінець серпня добривами для декоративно-листяних рослин, якщо у виробника немає інших вказівок, один раз на 2 тижні. Що стосується розмноження калатеї, тут можна піти трьома шляхами. Посіяти насіння і сподіватися, що воно проросте, розділити пагони при пересадці або отримати нову калатею з черенка. Перший спосіб не надто вдалий, тому що в домашніх умовах калатея проростає з насіння вкрай рідко. Краще обрати розділення або черенкування. Щоб дитинча калатеї добре прийнялося і при розділенні, і при черенкуванні, необхідно зробити так, щоб воно мало і листочки, і корінці, цілком здатні годувати молоду рослинку. При посадці або пересадці на дно горщика вкладають шар дренажу, зверху насипають розтерте активоване вугілля, далі додають 3-5 см слабокислого ґрунта для марантових рослин. Ґрунт не треба трамбувати, він має бути пухким. Саджанець калатеї добре промивають проточною водою, видаляють нездорові частини коренів, а зрізи присипають активованим вугіллям. Готовий саджанець ставимо до вазона, розправляємо коріння по всій поверхні Ще досипаємо зверху 2-3 см ґрунтосуміші, поливаємо і ставимо на кілька днів у прохолодне притінене місце. Тепер поговоримо про шкідників та інші проблеми, які здатні завдати лиха калатеї. Якщо ви бачите на рослині липкий наліт, павутиння, листочки жовтіють і опадають, то з великою вірогідністю у вазоні оселилися попелиця, щитівка, тріпси або кліщі. Рецепт задля вдалої боротьби – оброблення калатеї мильним розчином або інсектицидами. Сухі кінчики листя говорять про потребу в зволоженні повітря і оприскування, а сухі плями – про сонячні опіки і необхідність переставити рослину до тіньочку. Пожовтіння нижньої частини куща сигналізує про те, що полив слід збалансувати, а кількість добрива зменшити. Скручування листочків каже про те, що в приміщенні багато протягів. Все, що ми знаємо про калатею, тепер знаєте і ви. Відмітьте це відео вподобайкою, підпишіться на наш канал і очікуйте наступних корисних і цікавих зустрічей. І ще одне, будь-який ваш коментар під цим відео, який набере найбільшу кількість вподобайок, принесе у вашу скарбничку цілих 100 бонусних гривень від Agro-Market. Дякую за увагу. Пока-пока!